Ранок суботи, останній день на відпочинку. Прибирання щоранку. М? Та за прогнозом сьогодні має бути весь день похмура погода, без сонця. Тільки що буквально десять хвилин тому дощик накрапав трошечки, ось на столі видно. Зараз знову блакитне небо. Тож подивимось, що буде далі. Всім привіт! Починаю влог, влог суботи. Останній день, тож вирішила вам зафільмувати, як ми його проведемо. Є надія більш-менш активно це зробити, тож робила попередні два дні <laughs> майже перерву, принаймні весь день не фільмувала. Вечірні наші тільки походеньки. І завтра вже будемо завершувати нашу відпустку. Наскільки вона була вдала, чи вдалося нам відпочити, ми дізнаємось, коли повернемось. Зазвичай, коли повертаєшся вже до роботи, стаєш, тоді відчуваєш різницю, наскільки ти е, був зовсім в інших обставинах, е, в іншій атмосфері, ніж це буває зазвичай на роботі. Тож в очікуванні дня нового прокинувся зараз повноцінно так тільки Григорій, він там снідає. А я п'ю каву, вже другу, і будемо планувати наш день. Так.
Спочатку треба туди, як до рецепції, тільки потім там треба е, повернути в іншу.
Всім привіт, я в кофті, хоча в нас на вулиці не, ви... <laughs> не, не бачу, скільки інтернету немає, на годиннику не показує. В тебе показує, яка зараз температура? Хоча сонечко,
На іншому екрані, тут я не знаю, як перемикати.
блакитне небо. Петро помчав. А, отже, я вже казала і про прогноз погоди, але бачите, у нас досі тепленько, люди в басейні, а ми вирушили на пошуки ще одного басейна, так би мовити, з дослідницькою метою, щоб вдома не сидіти.
Ні, Петро навіть не знає, що мене прямо до рецепції. Петро побіг до рецепції.
Все вже набридло. І басейн цей поряд, може, хоч новенький басейн надихне когось купатися. Так, нарешті мені перестало бути холодно. Вчора ввечері ми звідси прийшли.
Ми зайшли сюди.
Прошу пісок. Я його побачив. Мама прийшла!
Попала чи машина.
Може, ми будемо зараз дивитись на гору? Мама, мама, я
Чудово.
басейн має бути сто.
Ось тут має бути басейн. Виявляється, що цей триповерховий комплекс відноситься до нашої відпочинкової резиденції.
А так є.
Є басейн?
Ага. Так, є басейн. Ага. Я побачив через камеру. Тут немає проходу, тут теж цей пагорб.
Треба ось так обійти по колу.
Та ні, я думаю, що можна.
Так просто ще й не потрапиш.
Тут є прохід, і він є просто входу. Тут є клас для басейну. Ой, тут є асфальт. Тут є. У нас є ключ. Це не двома. І тому ми місце не двома. Ми місце не двома, мамо. Так.
Це якийсь занадто малесенький басейн, це не схоже.
Ні, мамо, подивись, це ось цей, а ось то це цей.
Угу. Угу.
Я буду басейн. Ні, ні, зачекай. Зачекай. Є там плавати. Мамо, там є джакузі.
Угу.
А, так?
І в душ треба йти, і тут код якийсь треба знати, щоб зайти.
Що? Але ж нам сказали, що ми можемо будь-як.
Мабуть. Можемо. Треба спробувати. Насправді показано на карті, що басейн начебто відноситься до такої величезної території, але е, паркан тут зачиняється на код, щоб зайти. Це трошки дивно. А, accès à la piscine exclusivement réservé aux résidents Open Sud. D'accord, окей. Це тільки для цього комплексу. Ось табличка. Табличка, на якій написано, що цей басейн тільки для цього комплексу. Хоч на карті на нашій він є, але написано, що він тільки для ось цієї резиденції Open, Open Sud.
Тут є це резиденс.
Так, але басейн тільки для тих, хто живе ось в цьому будиночку.
А тут є цей басейн.
Є, звичайно. Але зайти в нього можуть тільки ті, хто в найближчих будиночках живуть. Це дивно, але нащо тоді на карті позначати, що це одна й та сама резиденція? І казати, і розповідати, що в них аж чотири басейни різних.
Але Петро знайшов басейн.
Басейн.
Але який?
Який?
Який ви думали, що на?
Ось цей чи ось цей? Що е, треба пере...
Ось ще один басейн і теж з паролем.
Його тут нема.
Або то був не він, або що.
Але той дуже нагадував. Ці двоє.
Лія там вже на дитячому майданчику попросилася. Окей, окей, значить, ми, ми з Григорієм не той басейн знайшли, а ось той Петро
Ми пішли по цьому.
А
Ось цей
знайшов. І
Петро
так Петро знайшов.
що?
знайшов той, що
І можна зайти нам?
Там треба теж пароль. Але тато думає, що він знає пароль.
А пробувати? <laughs> Ні?
ми ще не дійшли.
Ну, ні. Тут теж так гарненько, чистенько, але ж це не будиночки вже, а квартири, номери. Такі, але впевнена, що вони теж з кухнями, з усім необхідним. Басейн не можна пройти, уявляєте, хоч вже точно це той, що був на карті, але теж з кодом, і <laughs> код підібрати не змогли. Ну, там маленькі басейни, як мені розказали, значно гірші, ніж наш величезний. Людей зараз небагато. <laughs> Оце бюджет, більш бюджетні апартаменти. То все одно, думаю, таких, можливо, розмірів, як нам треба, немає на три-чотири спальні. Скоріше таке максимум дві. Одна-дві спальні.
Все нормально. Потім там буде це коло, коло, і там буде поряд ще один будинок.
У нас така табличка теж є біля нашого басейну.
Що таке нарисував?
А, Що вони використовують воду, яку очистили подвійного використання, тобто подруг,
Мама, чого ти на газоні?
мабуть, каналізаційну воду. І з басейнів у нас там теж таке маркування було, що використовують воду. Тому не, вик... не в басейнах не додають хімікатів, які можуть бути е- поганими або отруйними для рослин. Ну, це добре, <laughs> бо і для людей же воно не дуже добре. Та отак ми йшли з Семеном по цій доріжці, туди, по асфальтованій.
Так, і там потім буде коло, і там потім ще одна доріжка, і по цій дорожці, і там буде ресепція.
Так, так, саме так. Там ще й тенісні корти є.
Так.
І он...
Волейбол є.
Угу.
А ми скоро прийдемо у будинок?
Ні.
Так.
Ауч!
Пробач. Ні, гольф.
Зади... Так, я задивилась на гольф і на тебе наступила трошечки. Вибачай. Жінки грають. Тренувальне поле.
Гольф називається.
Так, і ось тут же, бачиш, всі припарковані ці автівочки. Іван дізнавався, тариф сто вісімдесят євро три заняття.
Дві години.
По дві години, ну, на три дні, групове, так, тобто родиною.
Групово.
Вирішили наступного разу спробувати.
Для початківців.
Для початківців, так, це на три дні всією родиною можна повчитися гольфити. Ти б хотіла, Лій, навчитися?
Не знаю.
То нам туди?
Так, нам туди далі.
Я не можна
Результати навіть гри. Ну, це вже для професіоналів. Люди ще якісь змагання проводять. Ми майже біля ресепшена. Це для пітанка місце.
Так, нам сюди.
Настільний теніс. Гарненько як.
Більярд.
Так. Ми ось там проходимо зазвичай, коли йдемо на ресепшн.
Тому тут внизу.
Так.
Ноги натренувати.
Короче, я ще з грузиком.
Стульчики тепер можливо я буду ламати.
Так. У нас відпустка закінчується. Інші люди приїжджають. Так, магазин зачинений. Це не бар, це магазин продуктовий. І він зачинений. Нехай.
Ти справжня русалонька. Ти русалонька? І повертаємось. Лія трохи змерзла, бо в нас дощик накрапає. Татко ще там завантажує фільм на вечір. І...
Мама, може тепер тут?
Ага. Так, дощик закінчився. Інколи навіть сонечко проступає. І це говорить про те, що ніщо вже нас не зупиняє від басейну.
Гори, дивись. Стрибаю на різні пози. Так робиться.
Там різне продавали.
Так, ми ввечері
А тепер нема.
йдемо в магазин, точніше, мені треба було швидко сходити, так як ми тепер знаємо де це, не треба їхати автівкою за п'ять кілометрів. Запропонували всім бажаючим, ну, можна так пройти, можна так. Вчора ми так йшли. Пішли сюди. Ось, і всі погодились, ну майже всі, тільки Миколай залишався один, тож ми його, можна сказати, примусили йти з нами на прогулянку.
Вони можуть.
Тебе теж хіба?
Ні.
Ні.
Я сказав, бо я, не можна самому залишатися.
Ну, в шістнадцять років можна, просто він майже весь час сам десь. І попереду в нього багато часу без сім'ї, тому
А ще він сьогодні небагато гуляв.
так. Тому так вийшло, що мені треба швиденько сходити в магазин, але йдемо ми всі разом. Сьогодні по-іншому трошки все виглядає. Тут вчора був ярмарок різних виробів і всього такого. Багато було людей. А сьогодні більш порожньо. І зараз шоста, пів сьомої, а ми були о десятій майже вчора.
Треба його вже.
Це такий сувенір, сім євро коштує.
Це для машини, я думаю.
Пляж називається. Так, ага.
Класно. Мені найбільше.
Мольє, Мольє? Мольє. Мольє називається пляж.
Мені найбільше акула подобається.
Угу. Фріт з нагетсами є. Різні піци. Ціна, не знаю, скільки грамів, але дев'ять-десять євро, дванадцять-тринадцять євро. А, фермі... закрита піца. Ну так, звичайні коробці, середньостатистичні.
Вдень вони не працюють. Вони тільки ввечері.
Ні, день вони мають.
Ну, я бачу тільки ввечері. Так. А я хочу витратити ще грошей, насправді, придбати ще браслети, тому що хочу привезти ці сувеніри такого плану. Обирати довго не буду. Ось цей магазин. Ось ці браслетики.
Eh, c'est c'est la vérité.
Дорога на пляж. А ось тут супермаркет, який мене цікавить. Цікавить, діти продовжують гратись на майданчику. Так. З цього магазину вийшло. Щось мені вчорашній більше сподобався, сусідній, тому йду туди. До речі, начебто одна і та сама мережа, Спар називається, але чомусь тут дешевше набагато. Буквально прийшла за нектаринами і за ось такими здоровезними авокадо. дев'яносто дев'ять центів всього. Треба брати. Так, ну моя сім'я мене особливо не дочекалася. Пішли на морозиво.
Ох ти, які морозива! Нічого собі! Тебе з чим?
А, ну, чизкейк і снікерси.
Чизкейк і снікерс? Таке буває?
Я в тебе грубе. Я в тебе
Я не люблю морозиво. І скільки коштує?
Так це ж не Вибух,
Так, я думаю, програму мінімум ви-, виконали ми по відпочинку. Завтра ще плануємо прийти піци поїсти сюди. Такий ось день, точніше частина дня в нас минула. Я вже не фільмувала одне й те саме, як ми в басейни ходили. Навіть коли повернулися, там буквально десять хвилин залишалось до закриття басейну, але Лія все одно виявила бажання, потім і Семен прибіг, то вони ще хвилин п'ять встигли покупатися в басейні. А, тож провели цей день передостанній, перед виїздом по максимуму. Ось вже редагую відео наступного дня, погода, м, таки виправдала прогноз, тож в суботу в нас був бонусний, додатковий, теплий, сонячний день, хоча і злива була теж, ну така літня, мінлива погода. А, дякую вам за те, що переглянули це відео, додивились до кінця. Сподіваюся, вам було цікаво. Попереду ще, ще буде в нас частинка нашої відпустки, а загалом вже збори та дорога. Але то все попереду, а поки що на цьому все. Дякую за вподобайки, за те, що заходите привітатись в коментарі і підписуєтесь на цей канал. Бережіть себе, все буде добре. Бувайте!